Чи помічали ви коли-небудь, як сильно ми занурені у власні думки, затоплені нескінченними справами, заклопотані проблемами, від яких світ крутитися не перестане? А що якби міг? Які дрібниці ви б згадали, якби вони зникнули? Чи були б це прогулянки по місту? Чи були б це малюнки на вікні, які ви з нудьги малювали пальцем по склу? Чи були б це калюжі на дорозі, у які ви колись стрибали задля втіхи? Випадкові знайомства? Можливо, ваше захоплення морським світом? Очевидно, що світ ітиме далі. Він не зникне і не пропаде. Але твій власний світ може втратити ці дрібниці. Вони наповнюють життя кольором, формою, теплом. І ти відчуєш, що наче усе є, а чогось таки бракує.